Привіт! Якось я зібрав оптимальний ПК за 40 тисяч гривень, такий собі трохи вище середнього на сьогодні. А ось я граю в реально саму важку гру сучасності в Кіберпанк на ПК ціною 30 тисяч гривень. З чого і як я його зібрав, щоб влізти в прайс, от зараз і розкажу, бо цікава збірочка вийшла. А допоможе мені Алкомобік з Оркостану Толя ВДВшник.
Хорош! Молодец! Мужчина!
Так буде сьогодні в нього привід. Як завжди, спочатку йде питання Intel чи AMD, а от і перший привід.
Последний раз, только сильней. Молодец!
Але у Толі все просто: пити чи не пити, бити ладу головою чи не бити, а в нас складніше. От дивимось. Хороший процик Ryzen 5 5600 з підтримкою PCI 4.0 і взагалі суперовий ігровий проц. Хай за 7 тисяч гривень можна знайти, спускаємось нижче, а тут, правильно, Core i3 12100F, значно дешевший.
Мужчина!
Думаєте, в рівних умовах з середньою відеокартою буде різниця в FPS? Тож вибираємо Intel, щоб влізти в бюджет. Скажете так, материнки на Intel дорожчі ж. Звісно, але я беру дуже дрищаву материнку від Asus, Asus Prime B660 MKD4. Це мало не сама дешева материнка на чипсеті B660. А взагалі можна ще дешевшу взяти, щоб не паритись на H-чипсеті. Чотирьох'ядерний восьмипоточний проц від Intel з його комариним споживанням потягне будь-що. Але є одне важливе але. Я хочу зібрати ПК з можливістю заміни процесора на шестиядерник згодом. Наприклад, якийсь там Intel 13 або ж той же 12600K сюди точно стане. По споживанню це буде потолок для цієї материнки. Коли через років 3-4 восьми потоків вам буде мало, це може стати в нагоді. Ну, така собі страховочка. Тому, як ви розумієте, комплектуха буде не саме дно, а з деяким запасом. Материнка за ці гроші, звісно, скудна на роз'єми, лише один вихід під корпусний вентилятор, але я компенсую це корпусом, згодом побачите. А також взагалі відсутній роз'єм на 5 вольт для підсвіток, лише 12 вольт. От такої. Із хорошого тут є підтримка PCI 4.0 як карти, так і двох SSD. На майбутнє те, що треба. А з не дуже хорошого, звісно, доволі тонкий текстоліт, що очевидно за цей прайс, роз'єм під карту без армування металом, хоча це фігня, а також тільки два слоти під оперативу, тож додати не вийде. Хоча що завадить продати комплект 16 і поставити 32 згодом. Або взагалі нічого не завадить взяти таку ж материнку, але трохи більш прокачану Prime B660 MAD4. Тут вже і радіатор на SSD, армований слот під віддяжку і на один вихід корпусних вентиляторів більше, і не набагато дорожче зараз. Хоча коли я підбрав залізо, то різниця була більш суттєва, і в 30 тисяч я точно б не вклався, ось так. Але посилання на все залізо і на ці дві материнки в тому числі лишу в описі. Наша на момент створення відео коштує 4 тисячі гривень. Я скажу, що дешеві материнки на чипсеті B550 для Ryzen будуть коштувати плюс-мінус так само, ну трішки ціни вирівнялись. Отож проц, 4 ядра, 8 потоків, сучасних потоків.
Цього поки достатньо для більшості ігор, і тим більше буст в іграх нормальний, десь 4,1 ГГц по всім ядрам. Це досить непогано. Більше того, скажу, нещодавно мої друзі з каналу GESID.com порівняли цей проц в однакових умовах на тій же системі з картою RTX 3060 з процем Intel 12400 і 12600 i5. І знаєте що? В іграх вони практично однакові з цією картою. Саме карта обмежує FPS у звичайних умовах, середня карта. Це якщо не виставляти HD роздільну здатність та мінімалки з RTX 3090, ну ви зрозуміли. Тож краще Intel Core i3 12100F і RTX 3060, ніж i5 12600 і RTX 3050. Я думаю, посил ви зрозуміли, але гляньте відос колег від GESID.com, щоб переконатись. Тож спочатку на мій канал підписуйтесь, додивляйтесь відео, а потім переходьте і дивіться тест і підписуйтесь на них. Так ось, ставлю проц, кришечка весело відстрілює і далі по ідеї охолодження, але річ у тім, що я хочу спробувати іншу термопасту, а не рідну, що більш ефективну, хоча і цю можна лишити. Тому, як ви здогадались, охолодження лишу рідне, адже проц споживає небагато і виділяє тепла також небагато. А поки мені їде корпус і термопаста, я поставлю оперативу Kingston Fury DDR5 набір 2 по 16 ГБ, разом 32 ГБ з частотою 6000 МГц та ще й з підтримкою AMD Expo для Ryzen 7000. Ага, повірив? Ні, бро, це для одного з майбутніх відео на нових Ryzen 7000 і до цієї мамки не підійде, а підійшло б, то це вже точно не 30 тисяч гривень. Просто не забудь про підписку, якщо цікаво. А в нас же одна з найдоступніших наборів оперативи зі швидкістю 3600, як і в збірці за 40 тисяч гривень, до речі. Набір від Patriot Viper 4 Blackout, 16 гіг і 18 таймінги. Але ми просто поставимо, увімкнемо XMP профіль і забудемо. А так любителям суворого чорного з такою пилочкою зверху точно зайде. Дизайн прикольний насправді. А ще фішка в тому, що слотів у нас два, і тут новачок навіть не промахнеться. Ну що ж, доїхала термуха на пробу, котру бонусом поклали до корпусу, стираю стокову, а ви можете цього не робити, звісно. Але я беру ось таку з теплопровідністю 11 Вт на метр Кельвін, типу круто. Правда, густіше, ніж звик, тому наношу дідівським способом.
Последний раз, только сильней.
Та ну нафіг, кульок на палець forever. Прямо тонким слоєм, як пише інструкція. Ну ось, ставимо вертушечку, головне, щоб міцний прижим. Ну окей, ось така причуда з материночкою ще йде. Здогадався? Виробники потихеньку позбавляються вінтиків для SSD, просто поставив кільце і все. Потім ставимо SSD і зверху фіксуємо цей простий механізм. До речі, можна швидко змінювати без викрутки, що зручно, хоча тут не про естетику. Щодо самого SSD вибирати не доводиться. Найдешевший PCI 3.0 беремо мінімум на 500 гіг, щоб влізти в бюджет, а краще на терабайт, якщо вийде. Корпус. Micro ATX корпус якраз буде в тему для нашої збірки. Звісно, недорогий, 1700 з лишнім гривень був, Asper GM7 від 2E Gaming. Мене підкупила хороша вентиляція з прямим забором повітря спереду, і він широкий, простору немало. А також скло знімається слайдом, це швидше і зручніше, ніж 4 вінти з дирками в склі, як на мене. А головне, тут вже передвстановлені 3 вертушки з ARGB, і наперед ще 2 стають. Це круто. Сітка під блок на місці, м'які ніжки теж. По суті, з попереднім в збірці за 40 тисяч вони відрізняються лише лицевою частиною і кулерами, все інше один в один. І, звісно, хаб. Знаючи, що материнка бюджетка без роз'ємів, це було необхідно. Єдине, що я зроблю, це переставлю на вдув ці два кулери, щоб один дув прямо під карту, бо карта в нас саме цінне в збірці і їй увага більша. Ось так легко знімається морда, а ось тут такий кайф. Пильник на магнітах. Прикольно, звісно, рідше потрібно буде продувати компа. І ось про всяк випадок я наверх додам схожий кулерок, також з ARGB для симетрії, як минулого разу. Цікаво, чи дасть щось, побачимо, бо минулого разу різниця відчувалась в температурах. Ось так стало спереду, і, до речі, класно, коли є резинки на вертушках, бо тоді у вібрації на корпус немає шансів. І знову хаб виручає і під підсвітку, і під самі вентилятори. Ну а далі діло за мамкою. Спершу заглушка, звісно, і насадка для викрутки знадобилась. Нагадаю, для чого, бо не всі на своїх місцях під нашу материнку. Ну і маман стала як потрібно. А далі...
Входить Клавдій, хтивий дядько принца.
Пардон, в'їздить блок. Zalman Mega Max ZM600. Бюджет на блок був 2000 гривень плюс-мінус. Я думав, на скільки ватт і який блок взяти, щоб недорого. З одного боку, нашому ПК 500 ватт просто з головою, навіть 400 ватт вистачило б. Але ж ми пам'ятаємо, що ще має лишитися маневр для апгрейду і щоб не змінювати блок. Але хотілося, щоб був активний PFC, щоб трішки вирівнювати імпульси струму і базовий набір захистів. А тут є захисти від перепадів напруги, що зараз актуально, на жаль, в Україні, захист від короткого замикання і від перевантаження, та й сертифікат 80+ на місці, і нормальні високотемпературні конденсатори. От і все. А от кабелі порадували: чорні, пласкі і головне, що довгі. І хаб корпусу від блоку я також, звісно, заживив. Але от з кабель-менеджментом я напарився, мама не горюй.
Только сильней. Молодец.
Прямо як орк з ладою. Корпус маленький, а проводів, в тому числі мілких, купа. А потрібно ж і дискам лишити місце, і щоб клубка не було, і кришка легко закривалась. Ех, орк. Все б так легко, як в тебе виходило. Ну окей, саме час віддяжки. RTX 3050, Asus Dual та ще й OC. Саме вона влазить в бюджет і, на мою думку, час вибирати саме RTX, а не GTX. Бо в RTX є суттєва перевага – технологія DLSS і трасування променів. Хоч це і наймолодше RTX, але це реально працює, особливо коли з часом драйверами довели до розуму. Стосовно самої карти, то ви бачили її в минулому відео, і мені сподобалась вона ще тоді.
Невеличка, два вентиля і металевий backplate. Ось це виконання якраз те, що треба для RTX 3050. На мою думку, не варто переплачувати за більш топове виконання для чіпу RTX 3050. Банально тому, що карта холодна і мало споживає. І не шумітиме, бо два вентиля і нормальне охолодження, і не здоровенна, і навіть підсвітки є. Не знаю, я трішки втомився від монструозних карт, а тут прямо не додати, не відняти. І я вже знаю, що вона холодна, вже перевіряв. І от ціль взята. Лишилось поставити карту і діра під шнур для відяхи, до речі, в тему. При цьому в нас лишається запас ще для 8 пін на випадок крутішої карти в майбутньому. А ось тут ще лишається купа місця під 2 штуки SATA SSD, якщо що, та ще й в корзині є. А ось і морда, можна і так при бажанні лишити, в цьому також щось є. Та все ж бачитиме він мене приблизно ось так. І от чомусь люблю цей звук. А от збоку закривається дуже легко, як і з іншого. Кайф. Ну і начебто готово, хоча ось це заважає. Є контакт. І, звісно, компик ругається, що до нього ще нічого не підключено. Та це не завадить показати, скільки режимів підсвітки має хаб. Тут їх реально купа. А якщо натиснути і потримати, то підсвітка просто вимкнеться. А я от такий синьо-жовтий виберу, бо навіть ПК знає, що слава Україні. Але й недолік в тому, що материнка не контролює оберти, тільки задній на видув я підключив до материнки, а ці шарашать нефігово і не регулюються. Тому тяга тут, як ви бачите, нефігова, і це створює деякий шум. Не те, щоб критично, швидко звикаєш, але факт є факт. І, як на мене, симпотно, особливо якщо приглушити світло. Ну що ж, тільки перед тестом один нюанс. У нас два на вдув і два кулери на видув. Я поки спеціально один вимкну, той що зверху, щоб подивитись, як буде з ним і без. Оновлюю BIOS про всяк і в BIOS вмикаю XMP профіль оперативи на 3600 і все. Далі стрес-тест в AIDA 64 і FurMark паралельно, щоб прожарити цю пічку. Споживає все це діло в повному навантаженні всього 250 Вт. Економний малюк явно. Ну що ж, 15 хвилин тесту і 77 градусів проц, 80 максимум, і віддяжка 65 градусів. А от тепер те ж саме, тільки з верхнім кулером. Ну, проц на градус всього холодніший, а віддяжка ну десь так само, хоча 64 зараз було 65. Тільки мене насторожує один нюанс. А якого біса проц аж 80, якщо зараз не літо і такий нефіговий вдув в корпус? Невже термопаста підвела, хоча й старався? Цікавість мене пересилила.
Хорош!
Так от в чому річ. І ще варто подивитись на кулер, от вам і відбиток, все тепер ясно. Я знаю, що ти подумав, мовляв, кришка проца нерівна, чи термопаста дуже тонко. Та ніфіга, це банальний перекос. Я скажу, що рідний кулер іноді важче встановити, ніж сторонній, хоча все просто, здавалось би. Потрібно, щоб ці кілочки під натиском розклинювались в отворах материнки. Ну, я все таки робив. Але вони так туго йшли, що тут реально потрібно прокачані пальці, та ще й тримати материнку.
Якось воно перекосилось, тому я наніс вже на кулер термопасту звичним методом і повернув кулер на 35 градусів і поставив вітродуйчик. І знову зняв заради цікавості. Як бачимо, відбиток в нормі, а зайве просто видавилось в сторони від хорошого прижиму.
Ну ось тепер все стало на свої місця, проц 77 градусів, 3 градуси різниця, але кулер не розганяється на 100%, як було раніше. Споживання при цьому 53 Вт десь приблизно, а карта так само, як і була. Тому ставити до такої збірки от такий кулер на видув додатковий не обов'язково.
Ну, якось так. Окей, фіг з ними з тестами, мені цікаві реальні задачі, це ж типу суто ігровий ПК. А що якщо я спробую відеомонтаж, саме ту прогу, що я юзаю для відеомонтажу, Adobe Premiere Pro 2022. Так от, все на таймлайн, це там, де ти соваєш шматочки відео, міксуєш, все пречудово йде. 4К відео запаковане кодеком H264 літає, а H265 також літає, але вже процу дістається. Але суть в тому, що левову частку на себе бере саме відяха в останніх версіях цієї проги. Тому навіть для звичайного відеомонтажу цей ПК би підійшов. Ну добре, головне, а що ж там в тих іграх в збірці за 30 тисяч? А от що, почну з Assassin's Creed Valhalla. Налаштування дуже високе, Full HD. Все під час тесту йде плавно, рідкісні та дуже рідкісні підфризи, хоч би хни, все окей. Вийшло 58 кадрів. А взяти саму іграшку, то тут, звісно, від карти все залежить, від кількості об'єктів та текстур, але ось тут 66 кадрів плюс-мінус, і картинка просто супер. Словом, без проблем. Добро, візьмемо мережевий шутанчик Apex Legends на ось такому високому пресеті графіки. Коли карта нормально прогрузилась, ніяких нарікань. Вона, до речі, достатньо легка для такого заліза. І, як бачимо, FPS перевалює за 100 кадрів. І лінія плавна, посмикувань немає. Варто також підмітити температури заліза. Це вам не стрес-тест. В реалі, як бачимо, температури відчутно нижчі. 60-65 градусів проц і всього 60-62 карта. Давайте знову щось трішки важче. Control. Високий пресет графіки з середнім трасуванням променів, тобто RTX і DLSS. Не знаю, що там намутило з драйверами, але з DLSS цього разу мені графіка чомусь подобається більше, ніж без DLSS. Це якщо придивлятись. Але ж не забуваємо, що в нас карта RTX, і це дозволяє вже побалуватись трішки. Ну окей, давайте так і зробимо. Це у нас зараз з RTX на середину, дивіться на підлогу та її віддзеркалення. Правда красиво? А ось я відключив RTX. І така собі трішки імітація віддзеркалення. І знову з RTX. Це щоб бачити різницю. І так, якщо є DLSS, то можна навіть на 3050 RTX карті в цій грі його вмикати. Ще не віриш? Давай біля скла. Дивись на скло, як думаєш, є RTX чи немає? Ні, поки немає, без RTX. А ось я його вмикаю. І тут не тільки дівчинка віддзеркалена, а й задній фон. Словом, краси стає більше навіть на самій молодшій карті RTX, і FPS вистачає.
Ну добре, давайте вшкваримо кіберпанком. Ось тут-то і ахілесова п'ята збірки, подумайте ви. Бо це одна із самих ненажерливих ігор в плані заліза. І некомфортні нижче 40 FPS. Але є нюанс. Це самі високі налаштування плюс DLSS на якість та середнє трасування променів. Якщо ж вимкнути трасування променів, то вже можна й за 60 кадрів ловити. Але можна і лишити деякі параметри трасування, що було плюс-мінус 60 FPS. Як на мене, просто суперово йде. Тобто, по суті, балансу хорошої графіки і нормального FPS можна досягнути в цій грі Full HD на збірці за 30 тисяч гривень. Ось так. Ну і давайте пару ігор від українських розробників. Metro Exodus, хоч не екстрим, але на ультраналаштуваннях з високим трасуванням та DLSS з детальним PhysX. Ось у важкому місці. Тут навантаження здебільшого на віддяжку, і це видно, і ця гра, до речі, гріє віддяжки непогано. А тут у нас 64 градуси максимум, ні про що. А ще можна спробувати постріляти в новинку Shatterline від українських розробників Frag Lab. Вона ще в ранньому доступі, не релізна, ще допилюється, я частенько ловив підфризи на цьому ПК в цій грі, хоча FPS постійно за 100 кадрів на високих налаштуваннях. Але наразі вона графічно доволі нескладна і постріляти можна вдосталь. І заразом послухати українську озвучку, а не читати субтитри. Кайф. Ну і взагалі ви побачили, що машинка тягне, блін. Цей проц мене дивує. Здавалося б, що 8 потоків вже своє відіграли і потрібно хоча б 12. Але як бачимо, нічого подібного. Цей проц з такими от середніми картами наразі показує себе класно. Я можу навіть сказати, що це поки найкраще ігрове рішення за свої гроші, по факту. Бо якщо даний проц переварює навіть процесорозалежну Watch Dogs Legion на дуже високих, без трасування та DLSS, як зараз, і наповну дає роботу відеокарті, і при цьому ми бачимо хороший FPS, ну це вже про щось говорить. А ось вже з DLSS на якість, без трасування і ще більше FPS. Хоч трішки мильця додалось таки. І дивіться знову сюди, навіть дзеркалення внизу.
Причиной этого экономию на проверке качества продуктов.
Для порівняння вмикаю RTX.
І ось знову вимикаю. От така в нас різниця на карті RTX, і ці красиві віддзеркалення доступні, якщо погратись з налаштуваннями. Так, 2К в нас вже не світить, для цього потрібно хоча б RTX 3060, а краще 3060 Ti. Та все ж, ви пам'ятаєте, скільки коштує цей ПК? Менше 1000 доларів на сьогодні. А зняти з нього передню пластикову панель і виходить ось так, коли працює. Мені чомусь подобається навіть. До речі, знімаю сітку і стає тихіше. Такий собі мікросвист пропадає. Я думаю, ви розумієте чому. А кришка без сітки виглядає ось так. Теж варіант. Словом, друзі, якось так. Мене все влаштувало, і я маю ще наостанок пару порад. Перше, не будь як орк Толя ВДВшник. Головою потрібно думати. Тому цю збірку можна як здешевити, так і навпаки покращити. Хочеш дешевше? Став простішу материнку, навіть саму дешеву на H-чипсеті, ще дешевшу оперативу на 3200, можна і блок на менше ватт. Так, апгрейду не вийде, але потім просто продаси і все, збереш новий. Також замість RTX 3050 ти можеш поставити RX 6600. Вони приблизно в одну ціну, але в іграх вона буде на відсотків 30 швидше в чистій продуктивності, хоча і поступатиметься в променях. Зате ти зможеш взагалі все на ультра викрутити. Варіант 2. Також зеконом на переліченому вище, але постав сюди вже RTX 3060 і буде ще краще. І третій варіант лишити як тут, потім зможеш поставити потужніший проц і карту. Плюс такого варіанту в тому, що зазвичай окремо свій БУ проц і карту легше продати окремо, ніж весь ПК разом. Вибір за тобою.
Я в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже 100 триллионов миллиардов лет, блядь, проживаю на триллионах и триллионах таких же планет.
І в цілому крутий варіант за свої гроші і навіть симпотний і функціональний, тому можу радити зв'язочку, якщо в кармані є така сума. А якщо немає, то на каналі буде ще дешевше згодом, от побачиш. Але і топчик на новому Ryzen я зберу, тому підписка, лайк, комент. І, до речі, спонсори каналу, ви красунчики, дякую, бо допомагаєте все це діло витворяти. Я вам вдячний. Долучайтесь і ви. І до наступного відосу. Па-па!